Добрий день, друзі, підписники. Хочу розказати про Audi, як я на Aurora 4.2 поборов всі проблеми, ошибки і в моторі нашому. І чек наш не світиться. Ось одна ошибка. Ось така одна ошибка. Ну, це треба розбирати, чистити вихлопну систему. По корекціях зараз у нас майже норма. Розхід палива дуже добрий по трасі при активній їзді. Це 120 плюс. Машини майже не обганяли по трасі. Розхід вийшов більше тисячі кілометрів, майже 2000 кілометрів по трасі. Вийшов ось таке он. Вийшов розхід у нас 4, ой, 13 літрів, 13,2. Це був при умовах, я кажу, як є, спиртовий бензин з БРСМа. І заправляли бензин з того ж БРСМа. Напишете ви "бадяга". Я хочу сказати, я заправляю його завжди. Ось каністри стоять з цим паливом. Я його заправляю завжди, що в скутера двохтактного, що в цю Audi. Я його в цю Audi, до речі, додаю 5 літрів на 40 літрів десь обичного нефтяного бензину. Працює це воно все добре, розхід майже незмінний. Трішки тяга краще на нефтяному. Для неї потрібно 98-й бензин. Ну, мова зараз про те, що чек не загорається. Ось бачите, ось така табличка тут написано. Тут теж не етановий бензин написано, не заправляти. Мова йде про те, як я поборов ці всі чеки, і в мене ще були чеки по перепутані лямбда-зонди і не може пройти корекцію двигун. Я вже розказував в попередніх роликах, як я це все поборов. Я цю ошибку видаляти не буду. Ось така одна ошибка осталася. Ну це, скоріш за все, або не відкривається екологія, щоб продувати, або не відкривається, або забитий канал у випускному колекторі. Там канали є. Ну, це одна ошибка, і вона ні на яку роль не грає, тому що екології тут немає. Буду я виключу зараз запалення.
Можливо, зараз іще з вами ну, мабуть, не будемо. Смисла нема ніякого під'єднувати ELM-ку. Так що, що ж я робив? І так, переходимо під капотне пространство. Дивіться, тут є ось такі сині шлангочки. Є у нас обратний клапан, на якому нібито пише 4. Ось тут видно добре. 4 бара. Зараз я вам спробую показати. Ну, там ось погано, ну 4 бара видно написано. Цей клапан я не замінював, я його брав, прикльопував туди всередину, вже мав оцю пружину, він ось витягується. Брав, витягувався і просто прибивав і ставив манометр і провіряв. Так тюнінгують машини. Якщо для якогось мого зрителя це секрет. Якщо якийсь це секрет для мого зрителя, то машини так тюнінгують. Піднімають ось оцим обратним клапаном давлення. І він тоді краще мотор працює для тюнінгу. Тут повинно бути десь 4,3-4,5 при перегазовці. Постійно повинно бути 5, ой, 4, десь 4,1. То, що там 4 написано, то написано. Ну, по всій видимості повинно бути до 4,2 просто на холостих. Коли перегазовуєш, повинно підніматися до 4,6, 4,7. Ну, ось тут трубочка є. Ось ця трубочка, вона робить цю функцію. Підтягує вакуум і цим таким, як ускорительний насос на карбюраторі, він подає більше палива. Форсунки відкриваються з тими самими долями секунди, відкриває більше палива. Я підсоєдинив манометр, під'єднав комп'ютер і перебрав, пережимав, тут все добре в доступі. Ось обратну шлангу. Дивився на манометр. На манометрі піднімалося до 4,5 барів. Ось такий у мене примітивний манометр іще радянських часів. Він у мене, я його під'єдную універсально. Бачите, тут ось хомутів ціла, ціла куча. І під ланоси, і під які хочеш машини, під'єднується до любої машини, любу машину міряє. Тут соска немає на рампі. Багато на яких машинах є такий просто сосок, прям такий, як на камері, на скатах на машині. І прям можна під'єднати до нього навпряму цю шлангу і міряти. І на моєму манометрі я виставив, щоб показував при перегазовці майже до 5.
Можливо, вже й мотор старенький. Можливо, щось тут вже якісь є погрешності. Ну, я заміряв раніше на свіжіших моторах таких ваговських, то там при перегазовці тиск піднімався почти до 5 бар по цьому же манометру. У мене опит якийсь вже є. То хочу вам порадувати, що ця проблема показував насос 3,8. І коли я підняв на 4,1, ця вся проблема геть відразу пішла. І мотор став працювати набагато краще, тихіше. На моєму каналі є, як я на Нубірі піднімав тиск в топливній рампі. Така сама. Машини старенькі і часто це проблема. Паливний насос в бакі заміняний. Плюс ще були підсоси воздуха. Я купляв свій димогенератор. Під'єднується він в будь-який отвір на колектор. Затуляється ось тут пакетом, зажимається назад хомутом. Ну, знімається ця гофра, сюди пакет плотний, зажимається хомутом, сюди димогенератор. На компресорі там 0,3 бара, тільки щоб воно дуло постійно. І задуває мотор. Я знімав і тут, теж відео на каналі є, знімав тут. Тут був під пауком підсос воздуха. Тут був, перепутав я шланги, там теж був основний причина підсоса воздуха. Ну, після того, як я ці всі підсоси воздуха устранив, машина поїхала як просто як звір з цим мотором. Відчулася вся його мощь. Газ, на газу я не їжджу. Тут всі нові шлангочки, трубочки, там літрів 10-12 газу в балоні. Газом я не користуюся, не їжджу, їжджу тільки на бензині, тому що цей автомобіль теж був повний балон, чек не загорається на газу, це все міфи. Нікому не вірте, що якщо екологію одрізали, там прошивається, там програмно це все відписується. Чек горіти не повинен. У вас, значить, щось неправильно з паливо воздушною смесью. Нікому це не вірте, нікому не. Воно не повинно, чеки ніякі не повинно світитися. Машина то компенсує по процентах, по корекціях і за того загорається чек. Так що по мотору ви бачили одненька ошибка. І це світиться ось оця екологія, все оце йде, оце ця екологія. Ось там воно десь там все стоїть в глибині, далеко заховано.
Так що, друзі, ось отак я як вилікував цей даний автомобіль. Потрачено було дуже багато зусиль, їздили до дуже, чуть ли не впав. Було з'їжджено до багато яких спеціалістів, багато діагностиків. І мені тільки допоміг один спеціаліст, 57 років йому. Він раніше займався тюнінгом, я йому подзвонив, розповів цю всю ситуацію. Він мені каже: потрібно, щоб ти під'їхав, я зроблю діагностику і подивимося. Думаю, знов діагностику, кажу, скільки грошей йде. Він щось там сказав, та приїдь, подивимося, там гривень 200. Ну це небагато, це там буквально якісь 5 доларів. В основному там 300-400 за Audi беруть. Під'їхав я до нього, він зробив діагностику. Я вже мовчу, нічого не кажу. Він мені каже, там, типу, щас я зайду, каже, диви, в тебе корекції, каже, луплять постійно в мінус. Каже, в тебе біднить смесь, в тебе воздуха багато. І по розходоміру воздуха, не, розходомір воздуха, він не бачить багато воздуха. Десь воздух підсмактує в тебе, каже, десь з мотора, десь через кришки шукай. Приїдь на димогенератор, залишай машину, завтра з утра бистренько задуємо її димогенератором, бо це недовго ця процедура происходить. Я її залишив, уже думаю, це щось нове, такого в мене ще не було. Задуваємо димогенератором, тут дим іде со всіх щелей. Каже, що ти хочеш? Спочатку це устрани, тут дим ішов, десь там дим ішов. Але це я устранив, а оце не устранив, там були перепутані місцями трубочки. Так що тут може бути часта причина перепутані шлангочки на цих автомобілях. Тут цих трубочок, шлангочок треба дуже запам'ятати, де що знімаєте, куди що заново ставити. Вплоть до того помічати чимось там плюсиками, мінусиками, там якимись чорточками, таке. І після того я зрозумів, що мені треба купити свій димогенератор. Він недорого коштував, буквально 1500 гривень. Це там небагато на 24 рік. Я купую димогенератор, це все роблю. Остається тільки по паливу. Я по паливу підозрював, що їй палива не вистачає. Поміряв, дивлюся, 3,8, все-таки палива мало. Добавив цього палива. Поміняв на кришках отут резинку уплотнительну, на щупові теж резинку уплотнительну поміняв. Мотор трошки мокріє там знизу. Ну, я вже теж на це вже грішив, уже, що мотор мокріє, що це дуже погано.
Так, це дійсно погано, що мотор мокріє, він може підсмоктувати воздух і тягнути через клапан ВКГ. Цей клапан картер, вентиляція картерних газів. Вентиляція картерних газів. Він тягне його сюди і тягне в колектор мимо ДМРВ нашого. Так що така теорія про цю Audi. Машина звірюка. Треба зробити отдільне відео. А в мене ще було ще одне було. Я коли останній раз оце все розбирав, устраняв оці шлангочки. Вентилятори, думаю, пшикну туди трішечки ведешки з маслом. У мене перестав один вентилятор запускатися. Тут десь в машині стоїть міряє супротив всієї системи. І один з вентиляторів за счет масла давав сопротивлення, що його смазав. І поки його, ну, я вже не розбирав, я туди познімав, взяв White Spirit, там промив мотор сам, і після того вентилятор запрацював. Ну я думав насчет цього. Вентилятор оце запуститься, остановиться. Стоїть. Опять знову, знову, знову. І ошибка. Ошибка, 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 постійна ошибка по вентилятору, що обірвана цепь, обірвана цепь. Я вже все перешерстив, всі предохранителі понаходив, де запобіжники стоять. Тут стоять запобіжники. Запобіжники на цій Audi стоять тут і стоять ось отут самі основні, туди вентилятора і всього. Так що, друзі, кому цікавий мій канал, підписуйтеся, наблюдайте, будемо. Ваш лайк, підтримка мотивує знімати такі відео, щоб люди могли знаходити причини, ділитися, тому що не кожна СТО хоче цим займатися. Так що такий длинненький відос вийшов про балаканину. Ну, зачасту я в цю балаканину, ви ж розумієте, я вмістив праці півтори чи майже 2 роки праці в пошуках оцих корекцій і чому я вивчив, що таке корекції, я вивчив, що таке, як користуватися димогенератором, і мені це, в принципі, подобається. Плюс туди ще мені він сказав, цей мужик, його Дмитрій звати, Діма. Він мені сказав, що вихлопна система на Audi не повинна бути ніде, ваги Audi не повинно ніде на всіх машинах, навіть карбюраторна, не повинні бути підсоси, дирка в глушителі, отвори, дирочки. Із-за того машина буде працювати хуже, тому що воздух іде циклічно. Він сказав, якщо в тебе вже є твій димогенератор, задувай глушитель і дивися. Якщо в тебе, каже, подсос воздуха перед, особливо лямбдозондами на самому колекторі випускному. Це, каже, в тебе буде 100% теж корекції показувати неправильно. Зараз по двом головам корекції завжди показують практично однакові дані в процентному соотношенні. Десь від 3 до 8, смотря яке паливо, смотря скільки намішаю. На нефтяному показує майже 0. Якщо заливати чистий 95-й, показує 2%. Ну і потрібен 98-й. 98-й в нас в місті, не знаю, немає, стільки пульс. Я пульс не пробував заправляти. Скільки то пульс я не пробував заправляти. Можливо, вона тільки почала працювати. Оце тільки я чекав цього моменту, коли цей чек засвітиться, коли я вже уладнаю, перестану тим планшетом, щоб хоча б якісь 500-600 кілометрів проїхати, щоб не лазити тим планшетом. Це я вирішив відос зняти, тому що я відремонтував. Осталося одна ошибка, то обично я заходив 3-4 ошибки. Перепутані лямбда-зонди висіло. Я взагалі не розумів, як це перепутані лямбда-зонди. Кому не кажу, от тільки оцей мужичок мені Діма сказав, це в тебе можливо із-за того, що вона не може пройти адаптацію на середніх обертах, тому що в тебе мало, мало топлива. Я ще йому теж сказав, він каже, в тебе мало топлива. І плюс подсоси воздуха. Устрани подсоси воздуха і мало топлива. Так що, друзі, це пророблена робота дуже, дуже, дуже велика за великий період часу. Так що підписуйтесь на мій канал, я буду ділитися. А далі буду знімати відос, як я буду колупати Solex 2123. Буде теж відос на каналі. Буду його. Зараз хороша штука GPT-чат. Я на ньому почитав, він мені підсказав, зараз буду пробувати робити. Там воно вже сверла лежать. Карбюратор лежить ось розібраний на столі. Зараз буду клепати. Жара неймовірна, 1 вересня на носі, а жара така стоїть, що 32 в тіні. В гаражі воно 28 градусів. Зв'язне небо. Я вам зараз воно покажу. 20, десь 27 градусів в гаражі. Так що, все, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, запитуйте. Так що хочете побороть чек топливно-воздушну смесь, шукайте подсоси воздуха, шукайте на вихлопі. Дивіться Щоб було давлення для таких машин, тиск в паливній системі, можливо, насоси, фільтра. Ну, тут повинен бути тиск, як мінімум, в цих автомобілях мінімум 4-4,1. Так що підписуйтесь, ставте лайк. Буду ще, мабуть, і треба буде зробити обзор, як трішки стане прохолодніше. Ну, ця машина дуже-дуже серйозна. Це з S, ці Ауроїди, це вони з S серії. Їх робили на заводі S і там, де Audi A8. Тут є про що розповісти. Тут цікаво про мозги. Так що, все, будемо заканчуватися.